Для того, щоб підвищити та видозмінити сферу енергетичних ресурсів у нашому місті, реалізують програму енергозбереження. Завдяки їй відбувається зменшення споживання енергії. Але для реалізації проекту не вистачає коштів, і влада шукає інвестиції зовні.
Эту задачу мы решаем с помощью предоставления энергоэффективных проектов на всевозможные конкурсы. В этом году реализуются проекты управления культуры, которые предусматривают замену окон и дверей на энергоэффективные стеклопакеты.
Для того, щоб було економно, якісно та надійно, приватні будівельні підприємства винайшли нові способи енергозбереження. Від старих вони відрізняються не тільки якістю. Про це розповідали на спеціальному засіданні у виконкомі.
Композиционные материалы на основе наших вакуумированных микросфер <clears throat> работают на снижение теплового инфракрасного излучения с нагретой поверхности. Полые микросферы в составе композиционных материалов способны отражать и рассеивать до 96% солнечного излучения. В связи с этим они широко применяются в составе наружных покрытий для крыши стен, способствуя уменьшению затрат на кондиционирование воздуха в летнее время.
Україна робить перші кроки щодо впровадження енергії майбутнього. Вже на її території діють 76 гідроелектростанцій, 11 вітро та 18 сонячних парків. Особливу увагу на конкурсі приділяють тим проектам, які зазначили використання подібних енергоресурсів.
На сегодняшний день в Брянковской городской детской больнице установлен ветрогенератор. В Краснолучском детском саду установлены солнечные батареи. В нашем городе реализуется проект по утилизации биоила с очистных сооружений и производству на его основе синтетического топлива.
За рахунок коштів від грантів та надходжень з Євросоюзу комунальний заклад, переможець конкурсу, отримає друге життя. Будівля зазнає теплосанації, до якої входить заміна вікон, дверей, зовнішнє та внутрішнє утеплення стін. У разі вірної реалізації проекту економія енергоресурсів складає близько 40%.